Ну і на полігоні Західного військового округу в Білгородській області двома громадянинами однієї з країн СНД вчинено терористичний акт. Внаслідок теракту на полігоні 11 людей загинули, 15 постраждали. Такий офіційний коментар Міністерства оборони Російської Федерації щодо інциденту, який стався напередодні ввечері. Утім, пабліки та очевидці повідомляють трохи інші дані, зокрема, що вбито щонайменше 22 людини і поранено 16. Очевидно, що офіційна статистика буде занижувати цифри. Повідомляється, що один із тих, хто стріляв на стрільбищі, зміг втекти. У двох із нападників були автомати, в одного кулемет. Примітно, що всі вбиті та поранені були не мобілізовані, а так звані добровольці. Ну і додам, звісно, що зараз в телеграм-каналах і офіційних ЗМІ російських є дві версії, і дуже багато їхніх лідерів думок, так би мовити, говорять, що нібито це була ДРГ з території України. Хоча це звучить безглуздо, адже як ДРГ з України могла потрапити на полігон закритого типу, ще й втертися нібито як в довіру командуванню, яке проводило ці навчання. Плюс до того дуже багато є свідків, які говорять, що це саме з країн Середньої Азії представники.